Відчуття, що багато моментів було не виконано, е, голів не забито. Якщо б всі голи, які ми не змогли реалізувати, були забиті, ми б вели, мабуть, сім м'ячів. Тому треба працювати над помилками. Ми зібрали волю в кулак та перемогли. Далі будемо більш звертати на ці помилки увагу.
Це була дуже складна гра, тому що дівчата тренувалися півроку, а в нас не було можливості, ну, з тренуванням, у нас не було ні басейну, нічого, ми були не разом всі ці півроку. Ми викладалися на повну, ну, але у кінці гри не, не вистачило сил.